Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову парк і розпочинаю я зі свого місця. Робоче місце. Ось я вже розклалася, вже трішечки навіть і встигла попрацювати. Провела ефірчик в Тіктоці, вже напарилася, нажарилася. Душнувато, жаркувато. Передають на сьогодні дощик, але не знаю, небо взагалі ніякого натяку на дощик не дає. Я вас запрошую до перегляду цікавого відео про ярмарок. Буду вам розказувати, показувати, що купують, на що звертають увагу, що користуються попитом. Якщо цікавий такий формат відео, лишайтеся з нами, будемо роздивлятися мій асортимент. Бажаю всім приємного перегляду, мені вдалих вихідних, цікавих продаж і натхнення. Шаленого нам всім натхнення. Ось такий сьогодні асортимент привезла в парк. Майже все те саме, що і було. Зовсім трішечки новиночок. Ось так ми виглядаємо. Поки у тіньочку стоїмо, я маю на увазі мої іграшки. Ну, скоро буде сюди повертатися сонечко. У мене вже є перша покупочка, у мене придбали лялечку, лялечку, яку я в'яжу на постійній основі. Цього разу в мене була вона одна. Це вже натяк, що треба нав'язати таких лялечок багато. Ну і, звісно ж, цікаві суконьки понав'язувати тим лялечкам. Тому найближчим часом будемо підв'язувати ще й лялечок. Ось так багатенько іграшок, але вже вони все менше і менше стають. Цього разу у мене аж цілих 4 красуні ось такі ось єдиноріжки. Чому я безмежно рада. Єдинороги поки в темі, поки в тренді, тому треба їх нав'язувати, не зупинятися. Лотерейки зі мною, людей зовсім мало, але початок вже покладений. Іграшка перша продана і вже півдня майже пролетіло. Зараз сховається сонечко, вже повиходять люди і буде більш активніше і буде більш цікавіше. П'ята година дня. Зривається вже дощик, сховалося вже сонечко, підіймається вітер, а із продаж одна жабка, брелочок і одна лотерейка. І отак пролетів цілий день. Пролетів поки дарма, але люди є, потроху ходять. Не дуже багато, але є. Потрішку питають, але сьогодні тільки було дві покупочки. Одна брелочок і одна лялечка. Грім блимає, <laughs> накрапує, тому сподіваємося на краще, але готуємося до усього, що нас очікує. Паровозик працює. Я вже достала собі клійоночку накрити свою палаточку, сховалася під свої палатки, а то сиділа з іншого боку у тіні. І вірю, що буде все Скромно, <laughs> але небо вже затягнуло. Сподіваємося на маленький дощик, щоб тільки прибити тільки пилючку, але гримить дуже-дуже сильно. Ну, побачимо, що нас очікує сьогодні. Дякуємо за дощик, дякуємо і за сонечко, все, що є, за все дякуємо. Ось і попрацювали. Випаровується земля, йде дуже-дуже рясний дощик. Вже всі намокли. Я вже не одна. Нас вже тут дуже багато. Всі ховаються від дощику. Мокра, ноги мокрі, сумки мокрі, іграшки накрила. Сподіваюся, все дуже швидко висохне і він ненадовго. Але парує дуже-дуже добре, бачите? Наче в баньки. 12 година дня, неділя, і я приїхала в парк. Вчора я дуже-дуже сильно намокла. Ввечері, навіть коли заносила сушити свої речі до квартири, навіть трішечки змерзла. Але в цілому я була дуже задоволена, що пішов дощик і вдалося таки трішечки відчути цю прохолоду. День був дуже жаркий, дуже важкий. Одна іграшка, один брелочок і одна лотерейка. Але в цілому я задоволена. Трішечки розклала стіл, ще не всі висять. Висячих іграшок немає, ось вони мене очікують. І ще одна сумочка не розкладена. У палатці дуже душно, сховалася у тінь, остити і далі продовжити розкладатися. Початок першого, а парк порожній. Зараз сховалося трішечки сонечко, я бігака достала камеру, щоб зняти вам, показати, розказати, як минув мій вечір і чого я очікую від сьогоднішнього дня, поділитися своїми емоціями. Мабуть, буде дуже весело сьогодні, але будемо чекати, ще вечір є, надії є, люди можуть ще повиходити. Прогноз сьогодні прогнозує сонячну погоду. Сподіваємося, без дощика. Я сьогодні півдня, поки розкочегарилася, поки зібралася, поки налаштувалася, тому сьогодні вийшла не дуже рано. Чоловік вихідний, відіспалися, відлежалися. Я зняла відео на канал і мерщій сюди. Вірю в краще, сподіваюсь, і продовжую далі в'язати. Зараз перелізу туди під кущики, там прохолодно, там вітерцем обдуває, і буду спостерігати через весь парк за своїм столиком. Поки такі умови, поки так нам дозволили працювати. Тому Стіл перенести не можна. Раніше ми ось тут стояли, а зараз нам туди не можна. Ну, будемо стояти хоча б так, як можна. Палатки назбирали води, сушу асфальт, позливали всю воду, тому сумки поки стоять всі збоку, поки просохне трішечки. Не завжди ярмарка — це добре, не завжди ярмарка — це в прибутку, але ходити треба. Вдома і того не заробиш, що можна заробити тут. Я дуже задоволена, що в мене лялечку вчора придбали. Лялечка велика, тому трішечки розслаблена і гарно себе відчувала. Аби це була якась маленька іграшка, то було б, звісно, дуже прикро. Виходить зараз сонечко із-за хмарок, а я пішла далі розкладатися і починати в'язати. 5-та година вечора, в мене придбали за цілий день лише дві лотерейки. І все. Просиділа весь вечір, цілий день. Вже таке бажання збиратися їхати додому. Ще трішечки посиджу, люди потроху починають сходитися. Прийшли дивитися мультик, дивляться мультик по телевізору нашому, і я сподіваюся, що, можливо, якийсь буде сьогодні результат. А як ні, то тоді ще годинку посидимо та й буду їхати вже додому. Настрій, не скажу, що гарний, але і таке буває. Це щоб коли гарні результати, воно більш цінувалося. Сидю в очікуванні, можливо, ще щось буде. А як ні, то тоді вже буду їхати відпочивати і нав'язувати новий асортимент. 7-ма година вечора, я ще в парку. Продала нарешті свою бджілку, бджілку з квіточкою. Я дуже-дуже задоволена і, до речі, це мій покупець постійний. Хлопчик-танцор, він у мене постійно купляє мої іграшки. І мені дуже-дуже приємно, що є такі постійні клієнти, які повертаються щоразу до мене за іграшками. Він був не один, в мене придбали ще одного котика. Котик один колобочок був придбаний. І був у мене придбаний ще один жабенятко по майстер-класу від Жені. Маленького забрали жабенятку, зовсім їх лишилося мало. Котиків питають, котики ще поки всі на місці. І я вже буду збиратися додому, буду їхати відпочивати, хоча в парку людей доволі багатенько. Розпочинається фільм, я буду збиратися, буду їхати відпочивати. І дякую вам величезне за перегляди, дякую вам величезне за підтримку, за підписку і за те, що допомагаєте мені з моїм каналом, з монетизацією, переглядаєте рекламу. Величезна всім подяка, що ви постійно зі мною і спостерігаєте за моїми результатами і в в'язанні, і на ярмарках.
По традиції вам, як завжди, бажаю мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Бережіть себе. До дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!